Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаву гру під назвою "Третій зайвий". У цій грі я буду показувати предмети, а ви уважно дивитиметесь на них і скажете, який з них зайвий та чому. Готові? Почали! Диван, крісло, стілець. Що тут зайве? Зайвий стілець. А чому? Тому що він твердий. Ванна, умивальник, диван. Що зайве? Диван. Чому? Це меблі не для ванної кімнати. Стілець, крісло, табурет. Що тут зайве? Звичайно, крісло. А чому? Бо воно м'яке. Ліжко, диван, пуф. Що тут зайве? Зайвий пуф, бо на ньому не можна спати або відпочивати. Крісло, шафа, комод. Що зайве? Зайве крісло, бо в ньому не можна зберігати речі. Стіл, ліжко, стульчик. Що зайве? Зайве ліжко, бо на ньому відпочивають. Молодці діти! Вправно пограли в гру. До побачення!